Вітаю вас, дорогі друзі, дорога церква. Сьогодні також маю можливість ділитися з вами тим, що Бог відкриває у Слові Своєму. Знаєте, в такий складний час багато роздумів, і ти розумієш, наскільки великий Бог і наскільки маленькі ми. І знаєте, роздумуючи про велич Бога, про прославління Бога, мені завжди на думку спадає один псалом. Взагалі, якщо ми хочемо повчитися про те, як треба прославляти нашого Бога, краще всього зазирнути в книгу псалмів. Автором більшості псалмів являється цар Давид. І от як чудово він прославляв Бога. Я б хотів би, щоб наші роздуми ми почали прочитавши один псалом, це псалом 8. «Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї? І син людський, про якого Ти згадуєш. А однак учинив Ти його мало меншим від Бога, і славою величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. Худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів дрібних, птацтво небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Знаєте, сьогодні, вийшовши на вулицю, я думаю, кожен з нас побачив, що потроху наступає весна. Особливо вчора світило сонце, вже потроху навіть дерева починають просинатись, так би мовити. Ми бачимо, що природа, вона живе, вона пережила цілу зиму, всі морози, вона стає гарнішою. І знаєте, дивлячись на це, розумієш природу і велич Божу. Закони фізики, закони природи, вони показують велич Божу. Здається, дивлячись на це все, можна задати питання, ну як деякі люди сумніваються. Якщо зазирнути, подивитися на вулицю, то ми бачимо, наскільки все велике. Якщо згадати навіть шкільний курс фізики, всі ці закони, які функціонують, закон тяжіння, сила, гравітація, як називається, сила тертя. Наприклад, чому ми не літаємо зараз? Чому, наприклад, коли Земля крутиться з такою великою швидкістю, ми все одно притягуємось до Землі? І здається, дивлячись на це все, і сумнівів у людей би не повинно було бути, що Бог створив це все.
Знаємо, навіть подивитися на себе, скільки різних органів функціонують в нашому організмі. Чи б вони могли взятися просто самі з себе, з'явитися від якогось великого вибуху? Знаєте, я думаю, всі ми бачили велику кількість і вибухів, на жаль. І ті вибухи, які зараз є, вони призвані не створювати, а руйнувати. Коли сила, вона випускається, вона руйнує інші. Коли діє сила на якийсь організм, відбувається або рух цієї частини, або її деформація. Не може бути таке, щоб от якби взорвалося щось. Ну, я, наприклад, за свого життя не бачив таке, щоб вибухнула там бомба і побудувався будинок. Від великої швидкості, на жаль, я бачив велику кількість аварій. Тому що кажуть, що як створилась, деякі кажуть, як створилась земля. Почало щось крутитися з великою швидкістю, стався великий вибух і почали з'являтися організми. Я бачив велику кількість аварій, коли автомобілі рухалися з великою швидкістю. Це була достатньо велика швидкість, хоча вона була далеко від того, про яку кажуть в теорії еволюції. І знаєте, що з цими машинами траплялось? Вони переставали функціонувати, існувати, вони зжималися в якийсь комок металу, і кращою від цього машина не ставала. Було б цікаво, якби так проїхався на якійсь «Жигулі» з великою швидкістю і в тебе появився «Мерседес». Але, на жаль, відбувається так, що замість того, якщо з великою швидкістю проїхатись на машині, вона помнеться і вона перестане працювати. Знаєте, і дивлячись на це все, як би можна було сумніватися? І я почав роздумувати, от цікаво, а є люди, які не так поверхнево дивляться на це все. Ну, ми з вами, ми бачимо просто природу, ми знаємо на якомусь примітивному рівні, там, може хтось на більшому рівні, закони фізики. Я, наприклад, ніколи не дивився в мікроскоп, я не розглядав ці частинки. А є люди, які цим займаються все життя. І от що вони про це кажуть? Знаєте, відомий французький вчений Луї Пастер, іменем якого названо процес пастеризації, це коли продукти під дією температури або інших різних фізичних властивостей, туди прибираються всі погані організми, і, наприклад, молоко пастеризоване, воно може набагато довше зберігатися. І це він винайшов цей процес.
І він сказав таку фразу: «Потомки одного дня від душі посміються над глупотою сучасних нам вчених матеріалістів. Чим більше я вивчаю природу, тим більше дивуюсь незрівнянним ділам Творця». Альберт Ейнштейн, відомий фізик, автор теорії відносності, багатьох законів фізики, він сказав так: можна з впевненості сказати, що доктрина особистості Бога, який керує подіями природи, ніколи не може бути спростована наукою. Я вже перечислив двох великих вчених, ім'я яких воно назавжди викарбується в історії нашої сучасності. Без відкриттів цих вчених ми б не мали половину того, що ми маємо зараз. І вони величаються, вони захоплюються величчю Бога. Вони не можуть, вони кажуть, ніяка наука не зможе спростувати існування Бога. Леонардо да Вінчі сказав так: один тільки перст на моїй руці свідчить про те, що я творіння великого художника, великого Бога. Анрі Ампер, французький фізик, завдяки якому ми маємо багато відкриттів в області електрики і електрофізики, іменем якої називається одна з величин, якою вимірюється сила тока, він сказав так: який великий Бог, а наше знання мізерне. Інша його цитата – це саме переконливий доказ буття Бога, це гармонія засобів, за допомогою якої підтримується порядок у Всесвіті. Завдяки цим порядкам живі істоти знаходять в своєму організмі все необхідне для розвитку і розмноження своїх фізичних і духовних здібностей. І ось ці люди, вони дивилися в науку, вони глибше зазирнули в існування людей, і вони прославили Бога. Наше з вами існування, воно показує велич Бога. Скільки потрібно інженерів, щоб підтримувати роботу різних машин, наприклад, на фабриках? Зараз, коли почався науково-технічний прогрес, почалась така автоматизація. І все, думали, машини замінять людей. Але виявилося, що не так просто, тому що хтось потрібен, щоб ці машини ремонтував. Наприклад, конвеєри на фабриках, да, вони, можливо, трошки зменшили кількість людей, які працювали, але та автоматизація, вона не може працювати довго. Якщо, наприклад, не ремонтувати ті всі агрегати, вони дуже швидко зламаються. Знаєте, Одна країна, вона потратила велику кількість грошей, мільйони на те, щоб побудувати і запустити ракету. Над цією ракетою працювали, ракету в космос. Це не та ракета, яка <laughs> прилітає, просто для дослідження космосу. І от вони потратили велику кількість грошей, працювали найкращі уми країни на те, щоб зробити цю ракету. Через 40 секунд після взльоту вона благополучно рухнула. Почали досліджувати, в чому проблема ж. Працювали інженери, академіки, професора. Виявилась одна невеличка помилка. Ця ракета, вона була нового типу, вона керувалась комп'ютером, і вони не врахували, що в комп'ютері є така особливість. Коли число доходить до певної величини, зростає, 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 воно може раптово стати від'ємним. Таке явище, воно називається в інженерії переповнення буферу. Так побудована система, тому що там нема безкінечності в комп'ютері, там є скінченність. І от коли число доходить до якогось скінченного значення, воно заходить за нуль. От знаєте, як на лічильнику. Рахує, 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 і потім, якщо там всі дев'ятки буде, наступне буде що нуль. Обнулилось. І от це процес, про який знає кожен інженер, майже, навіть початківець, що може таке трапитись. І великі інженери, вони не врахували оцієї маленької особливості. Це призвело до того, що всі роки, потрачені на розробку цієї ракети, всі кошти, які були потрачені, вони просто згоріли в щитані хвилини. Давайте подивимось на наш організм. Да, ми хворіємо. Але знаєте, коли я впаду, я падав пару раз, зчісував собі коліно, я не зразу не йду в магазин купляти нове. Я чимось помазав, і воно якось само залаталося. Бог створив чудове. Тіло людини може працювати багато років, багато годин без будь-якого втручання. Знаєте, звичайно, що інколи ми ходимо до лікарів, інколи ми можемо подумати, так все ідеально розказано, але ж ми маємо війни, ми маємо хвороби, ми маємо багато проблем. Знаєте, я почув колись таку цитату. Бог створив світ чудовим. І Бог не повинен посилати нам нічого поганого, щоб в нашому житті щось погане трапилось. Йому просто достатньо забрати свою охорону. На жаль, ми Дивлячись на ідеальність Божу, ми взагалі не ідеальні. Тому що людство, воно замість того, щоб славити Творця, займалося розробкою зброї, розробкою різних елементів, які замість того, щоб робити життя кращим, вони загрязняють навколишнє середовище. Це і є причиною, чому ми маємо багато різних хвороб, де навіть віруси розробляють для того, щоб просто була якась біологічна зброя, а потім ці віруси вони тікають із лабораторій і трапляються епідемії. Звичайно, це Бог допускає, але Бог допускає, а не посилає. Тому що є велика небезпека, про яку ми поговоримо пізніше. Але є ще одна велика обітниця. Матвія, 6 розділ, 32 вірш. Сказано так: «Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинена в піч, бо так Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому цьому». Бог нам гарантує, що подивіться навколо нас. Якщо ми подивимося, то ми бачимо природу, яка кожного дня існує. Ми бачимо закони фізики, які кожного дня функціонують. Ми впевнені, що так, як ми завтра ходили і задіювали гравітацію, сили тертя, ми без цього не могли ходити. Так же само і завтра ми зможемо ходити. Ми не думаємо про те, що трапиться, якщо завтра фізика перестане працювати. Ми ж про це не думаємо, тому що це ми приймаємо як те, що є. І Бог каже, що якщо ми довіримось Богу, оце, що ми бачимо, це є гарантуванням того, що, не дивлячись ні на що, Бог буде в нашому житті нас благословляти. Михайло Ломоносов сказав так: природа є в певному сенсі Євангелія, що благовістить голосно творчу силу, премудрість і велич Божу. І не тільки небеса, а й надра землі проповідують Божу славу. Дорогі друзі, сьогодні вся природа, вона проповідує велич Божу. Вона славить Бога. Але давайте подивимось на своє життя. Чи славимо ми Бога своїми словами, чи своїм життям? Тому що є велика небезпека. Римлянам 1 розділ, 21 вірш сказано так. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемнили своїми думками і запоморчилось нерозумне їхнє серце. Небезпека, коли Бог тих людей, до яких про яких пише апостол Павло, Бог їх благословляв. Бог посилав їм все. Земля встає для всіх, сонце встає для всіх. І замість того, щоб прославити Бога, вони прославляли інше. Прославляли, можливо, природу, якихось своїх богів. І вони перетворилися, там далі, якщо почитати, у людей з потуманеним розумом. І в нас є ця небезпека, коли ми бачимо велич Божу і не славимо Його, ми можемо перетворитися в таких людей. Один родич моєї мами, він був в 90-ті роки, займався мав такий дуже поганий спосіб життя. Він кришував один із ринків в Києві, і він мав велику кількість грошей і ні в чому собі міг не відмовляти. Займався бандитизмом. Але так як він жив такий спосіб життя недобрий, він багато випивав, в доволі молодому віці він заробив собі цироз печені. І вже якби він помирав. Моя мама, знаю, свідчила йому, в них там були вже віруючі в сім'ї, і вони свідчили йому. І він каже, якщо от Бог спасе мене, тому що вже лікарі казали, що неможливо майже, щоб без шансів йому спастись. Якщо Бог спасе мене, то я буду йому служити. Знаєте, Бог його вилікував, це було дивно для лікарів, що він зміг вилікуватися. І до нього прийшли родичі і кажуть, ти ж пам'ятаєш, що ти обіцяв Богові, що ти будеш служити йому, якщо Бог тебе вилікує. Він достав так з кармана стопку грошей і сказав, вот мой Бог. Знаєте, його вже нема, давно нема. 3 місяці він після того прожив чи щось таке. Дуже швидко помер. Тому що замість того, щоб прославити Бога, виконати свою обіцянку, яку він дав Богу, він прославив не Бога, а щось інше. Дорогі друзі, Бог створив усе прекрасне, досконале і неймовірне. І подивлячись в вікно, ми можемо бачити велич творіння Бога. Ця велич творіння Бога, вона гарантує нам, що Бог, навіть не дивлячись на всі складні обставини, Він попіклується. Це не значить, що в нас не буде в житті проблем, але Біблія каже так, що люблячим Бога все допомагає на добре. Бог гарантує природою, тим, що ми бачимо, тим, що ми відчуваємо, Бог гарантує те, що Він буде піклуватися про нас. Але інше питання, чи славимо ми Бога? Я хочу, щоб кожен задав собі питання, чи моїм життям я славлю Бога? Якщо я не признав Ісуса як свого Спасителя, цим я славлю Бога?
Можливо, да, я словами визнаю, що Бог великий, можливо, навіть коли бачу, що чудове, кажу, о, слава Богу. Але своїм життям, моє життя, воно далеко від Бога. Бог хоче, щоб ми прославляли Його не тільки своїми словами, а всім своїм життям. І тоді ми зможемо дивитися на природу зовсім по-іншому. Ми зможемо всьому бачити Бога і бачити те, що Бог гарантує, що Він попіклується про мене. Якщо я довірюсь Богу, якщо я признаю перед Богом, що Боже, будь моїм Спасителем. Давайте помолимось.